У Донецьку на заводі з виготовлення амуніції стався вибух, що спричинило пожежу. Донецька міська влада також повідомила про потрапляння снарядів у чотири житлові будинки. Це сталося невдовзі після підписання у Мінську мирної угоди між українським урядом та проросійськими сепаратистами. За умовами угоди на сході України має бути припинено вогонь, і обидві сторони конфлікту повинні відвести війська та важку артилерію від лінії фронту.
Також у меморандумі говориться про те, що упродовж доби з моменту ухвалення меморандуму сторони відведуть засоби ураження калібром понад 100 мм від лінії зіткнення на відстань не менше 15 км з кожної сторони.
Рада національної безпеки і оборони України каже, що визначити цю лінію дуже складно. Проте український речник додав, що РНБО покладає надії на ОБСЄ, яка була посередником на переговорах у Мінську.
Виведення усіх іноземних збройних формувань, військової техніки, а також бойовиків і найманців з території України за спостереженням і моніторингом <clears throat> ОБСЄ.
З Донецька також повідомляють про прибуття 200 вантажівок третього конвою з Росії. В Москві твердять, що вантажівки привезли гуманітарну допомогу. Українська сторона вказує на те, що конвой перетнув державний кордон України без жодних митних перевірок і що Росія самостійно визначає його вміст.